Пункт вакцинації на кінному ринку сьогодні зачинений. Повз нього чи не щодня ходить місцева жителька Любов.
Ну, конечно, да.
Звісно, було добре, якщо б тут пункт працював, але я у поліклініці робила.
Но я в поликлинике делала. Ну, как, семейному врачу
Ну як, до сімейного лікаря зателефонувала, записала і пішла зробила.
писали, и пошла сделала.
Чому зачинили пункт, директор ринку Віктор Переверзєв не знає. Каже, він лише надавав приміщення.
Моя была задача, то есть у них должен.
Моє завдання таке: у них мав бути санвузол, вода, кабінет, де могли приймати. Коли вони почали працювати, десь дев'яносто відсотків ішли щепитися підприємці ринку.
Это шли люди-предприниматели рынка.
У пункті вакцинації на ринку в районі Холодної гори сьогодні також порожньо. На дверях оголошення – у січні не працюють. Три місяці тому центри вакцинації відкрили на шістьох ринках Харкова. Біля них збиралися черги з десятка людей. Наприкінці ж року ці пункти закрили через низький попит. Телефоном розповіла заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Кількість людей, які приходять на ринки, значно зменшилася. Бригади не виправдовують себе. Робити по десять-дванадцять щеплень, перебуваючи цілий день там, це нераціонально. Будуть працювати у поліклініках, там людей багато.
Зачинений від нового року і пункт вакцинації на залізничному вокзалі, який відкрили торік у жовтні. Речник Укрзалізниці Сергій Щур сказав, не вистачає ані відвідувачів, ані медпрацівників. А цей пункт вакцинації працює в аптеці у центрі міста. Олег Семенко тут сьомий відвідувач за половину робочої зміни.
Полгода прошло, мы.
Півроку пройшло, вам вже дозволено робити третю бустерну дозу. Після двох щеплень «Коронавак» бажано, аби третьою була доза «Pfizer».
Олег каже, перші два рази вакцинувався у поліклініці, чекав у чергах. Зараз щепився за десять хвилин.
Були черги тоді великі, доводилося чекати півдня. Мені тут близько, і до тролейбуса недалеко, дуже зручно.
За останню добу до пунктів вакцинації у регіоні звернулося близько шести тисяч людей. Активність низька як у Харкові, так і у громадах. Тому закрили пункти щеплення у районних відділеннях Укрпошти, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. Каже, зараз працює понад двісті пунктів і центрів вакцинації. Цього вистачає.
Якщо буде попит серед населення на вакцинацію, обов'язково будемо розворачувати, розгортати додаткові пункти щеплення. Зараз не спостерігається черг, на жаль, і тому система справляється.
За словами Хаустова, нині двома дозами щепилися близько половини населення регіону, а це понад мільйон і вісімнадцять тисяч людей. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.